Один з моїх улюблених квітів – волошки, які також називають холостяцькими гудзиками. Саме від них пішла назва кольору – волошковий синій. Ці квіти відомі під різними іменами – кошикові квіти, сині ковпачки і багато інших. Це витривалі однорічники, які цвітуть з ранньої весни до осені. Якщо залишити кілька відцвілих бутонів на рослині, воно з радістю самосіється і знову виросте на наступний рік. Але що ж таке холостяцькі гудзики? Чи всі вони сині? Вони люблять сонце чи тінь? Скільки води їм потрібно? Сьогодні ми розберемо всі ці питання і поринемо в світ васильків. Ботанічний опис. Волошки, або Centaurea cyanus – це однорічні рослини сімейства Айстрові. Вони родом з Південної Європи і Близького Сходу, але завдяки своїй невибагливості поширилися по всьому світу. Характеристика. Висота – до одного метра. Листя – вузькі, сіро-зелені, з легким опушенням. Квіти – найчастіше сині, але бувають рожеві, фіолетові і білі. Цвітіння – з весни до осені. Волошки не тільки красиві, але й корисні, їх пелюстки можна додавати в салати або сушити для чаю. Крім того, їх використовували як натуральний барвник. Посадка і догляд. Місце і ґрунт. Волошки люблять сонячні місця, але можуть рости і в півтіні. Ґрунт повинен бути добре дренованим, з нейтральною або слаболужною реакцією Р Н шість, шість, сім, вісім. Полив. Ці квіти посухостійкі і не люблять перезволоження. Поливайте їх помірно, особливо в посушливі періоди. Підгодівля. Якщо ґрунт бідний, можна внести компост або збалансоване добриво перед посадкою. Підтримка. Високі стебла можуть вилягати від вітру, тому іноді їх потрібно підв'язувати або використовувати опори. Розмноження. Волошки легко розмножуються насінням. Їх можна сіяти прямо в ґрунт після останніх заморозків або вирощувати розсаду. Проблеми та шкідники. Волошки рідко хворіють, але іноді їх можуть атакувати. Попелиці обробіть рослину мильним розчином або маслом німу. Борошниста роса забезпечте хорошу вентиляцію і обробіть фунгіцидом. Часті питання. один. Волошки однорічники або багаторічники? Однорічники, але можуть самосіятися. два. Чи люблять вони сонце? Так, але виносять і півтінь. три. Чи є вони інвазивними? У деяких регіонах так, тому уточнюйте у місцевих агрономів. чотири. Чому їх називають холостяцькими гудзиками?
За старих часів холостяки носили їх в петлицях, і якщо квітка швидко виянув, вважалося, що їх любов нерозділене. п'ять. Чи потрібно їх обрізати? Так, наприкінці сезону або якщо вони занадто витягнуті. шість. Як довго вони цвітуть? Від чотирьох до десяти тижнів. сім. Чи переносять заморозки? Ні, вони гинуть при сильних морозах. вісім. Чи легко їх вирощувати? Дуже. Спробуйте, не пошкодуєте. Волошки – це прості, але чарівні квіти, які прикрасять будь-який сад. Спробуйте посадити їх, і вони будуть радувати вас своєю красою без зайвого клопоту.